Звук було чути, це було страшно.
Таких ударів у нас масованих ще не було.
Бачили по камерам, що прилетіло в першу чергу. А, ну, а зранку приїхали прибирати, так.
Одразу після вибуху зателефонував наш співробітник, сказав, що коївся вибух, повилітали вікна, як ви бачите, дуже багато збитків всередині магазину, але дякуючи нашим співробітникам, нашій команді, ми всю ніч прибирали, щоб на ранок ми спроможні були працювати. Але в цілому це вже не перший випадок для нашої компанії, ми вже четвертий магазин таким чином реанімуємо, тому вже якийсь є негативний досвід в цьому, але хочу сказати, що так, дійсно неприємно це все. Були співробітники, але, дякуючи Богу, всі цілі, всі здорові. Тобто сьогодні співробітник, який вчора працював, він буде вже ну, в нормі, і він готовий далі працювати.
Просто фудкорт, типу бистрої їжі, вуличної їжі. Пошкоджено повністю в ноль, воно відновленню не підлягає вже зовсім. Це лише на утилізацію йде, на деталі, можливо, якщо все-таки є щось, ну, здасться щось зня- виняти. А, ну, я ж кажу, фасадна сторона вся винесена повністю, вона прошита повністю самими осколками даними. А зараз ми трішки вже питаємося відновлювати роботу, типу розбирати це все, але роботи багато. Через п'ятнадцять хвилин я вже був на місці, і ми питалися, ну, дивитися, що взагалі є. Ми приїхали, і спустя хвилин сім повторно над нами чути було звук прольоту якраз саме снаряда, і ми всі швидко біжали в укриття, але, слава Богу, обійшлося те, що не прилетіло прямо сюди знову. Але, ну, звук було чути, це було страшно.
Вечером я узнала, но уже было десять, где-то около десяти, я побоялась идти. А вот утром пришла в семь часов, я до сих окна повыбивала, дверь в маленькой комнате выбила, балкон выбила.
Ми чітко розуміємо, що Росія дещо змінила свою тактику безпосередньо і наразі активно застосовує шахеди. Це не лише по Харківській там області, ви можете це, тобто, бачити, і Дніпропетровська, і Запорізька, і Київська там області в тому числі. Тому зараз у нас ось такі виклики, наші військові роблять все можливе для того, щоб оперативно протидіяти цим загрозам. Ворог дійсно збільшив, таких ударів у нас масованих ще не було.